Ще одні помідори, дуже велика сливка, ось такий дуже красивий сорт, видовжені, великоплідні. Сорт називається Гордість Весселя.
Помідори високорослі. Я формувала рослини у два стебла. Китиці зав'язують по п'ять-сім плодів.
Подивіться, які красиві. Зверху зелені, а тоді переходить колір в коричнево-бордовий.
Помідори дуже великі. Як для сливовидних помідорів, вони справді дуже великі. Щоб всі плоди гарно визріли, над п'ятою китицею я рослинки прищипую.
Салатні помідори Гордість Весселя. Помідорки дуже смачні, мають гарну щільну серединку, соковиті, насичений томатний смак, ідеальні для овочевої нарізки, а також для консервації. Готуємо домашній кетчуп, томатну пасту, домашній томатний сік. Помідори дуже смачні і врожайні.